Дай Боже щастя.
Дякую. Не вам.
Що, йде робота?
Горить, все горить, робота йде повним ходом.
Да. Да. Мінус один. <laughs>
Мінус один.
Апа. А чоловік справляється. Мінус один чи мінус одна? <laughs> Ну і так ми сьогодні працюємо.
Так, сірник. Дай мені сірники.
У мене вітер трошки задуває.
Так, якби постійно тримати в нагрузці, воно би не дуло.
От і ми розібрали ще одну свинку породи Макстер.
Макстер.
Так.
Макстер.
Що можемо сказати? Товщина сала.
Товщина сала?
Ось тут сало, так?
Сала нема. Ну, то хребет ніби, то саме грубе.
Ну, то саме грубе сало, це вон, та.
О. Шия ніби, шия. О. Ну, решта все шкірочки. Шкірочки. Ну тут типу бочок, три шиї, та.
Це шпондерик, та. Такий полядвичка.
Ну, диви, яка красавиця.
Це ми вже обробляємо на замовлення, то зберігаємо, а то ціла полядвичка.
Ну, красиво. Та, то ми вже це.
Ну, яка є вага?
Ми зверху трохи ту плівочку знімаємо, щоб вона була. Чекай. Чекай, щось не то цикнув. Добре.
5600.
5600. Ну, які цифри на цифри то фіні?
5660. Так.
5600. Ну тут по нулям, якби щось.
Та одна. Одна полядвичка та 5600. Шинка.
Чистого м'яса було у нас. Ні, шинка отакаво. Ми вже то важили, бо ми теж під клієнта.
Та.
Отакаво зі шкіркою, от суто, без нічого, кругом культурна, має 19 кг.
19. І реберку.
Отака шиночка. Реберку я не пам'ятаю.
Воно кинь теж на вагу. Ось одне реберко теж. Можна побачити, скільки там м'яса, зараз покажу.
5400.
5400.
5400 реберко. То скільки там м'яса.
Ну, то якраз поліновіця звідси відрізалася. Звідси відрізалась поліновіця, а тут лишилося м'ясо. І все. Кому треба, може, ще реберко лишилося.
Так що такий у нас, як то називається?
Макстер. Хороша порода свиней. На рахунок м'яса чітка. М'ясо видає багато.
Та, направду багато.
Як хтось хоч любить сало, то то не для них.
А так як ми більш м'ясні і в нас клієнти всі хочуть м'яса, то якраз файно.
Супер. На рахунок м'яса то чітко.
Так, добре, все, ми працюємо.